Вітаю! Ви на каналі Golden Catch Риболовля. І сьогодні разом з вами я планую ловити мирну рибу на поплавцеве оснащення. Під час вимірювання глибини та дистанції для ловлі роблю позначку на бланку вудлища для того, щоб в процесі ловлі, змінюючи глибину, я могла повернутися до стартової глибини на той випадок, коли риба опуститься знову на дно, мені не потрібно буде переміряти заново глибину глибиноміром. Я вже буду знати, що це наша глибина, і одразу просто переміщу поплавець до рівня позначки на вудлищі. Обладнання ми вже настроїли, дистанцію для ловлі та глибину я вже обрала, тому зараз можу розповісти вам трошки про сьогоднішній наш прикорм. Сьогодні використовую прикормку темнувато-коричневого відтінку з ароматом горіха. Стартовий закорм буду робити 5 кульками, тому що поки ми вимірювали нашу глибину, поставила гачок і одного опариша. На нього вже клюнув один карасик. Для того, щоб точно закидати прикорм на наш стіл, краще тримати поплавець на точці ловлі, щоб був хоч якийсь орієнтир. Маленькими дробинками я регулюю те, як він буде відгружений у воді. Ідеальна відгрузка до половинки антенки. Якщо є невелика хвиля, ви можете зробити трішечки нижче на той випадок, коли хвилею буде накривати ваш поплавець, щоб він не повністю тонув, а хоча б десь там виглядав, щоб ви хоча б бачили, що у вас там клює чи не клює.
Класний карась, слушай. Експерименти з насадками вже випробували. Поміняла гачок вперше за час риболовлі. І це спрацювало. Тому не бійтеся частіше робити експерименти. Якщо у вас є паузи у риболовлі, у рибі, у покльовках, робіть експерименти, це допомагає. Може, ви щось робите не так. Може, треба глибину змінити. Може, треба змінити розмір самого гачка. Може, риба його просто бачить у воді і боїться, і просто не бере. Експериментуйте. Наступна насадка. Один крупний опариш білий і одна маленька пінка. Зараз спробуємо. Притопили ліску, щоб її менше несло течією. Більше вірогідність того, що наш поплавочок буде повільніше зміщатися із нашого риболовного столу. Чекаємо наступного клювання. Додаю до прикорму кукурузку та невеликих кольорових опаришів. Додам лише в один краєчок прикормки, щоб не змішувати з основною масою корму. Зробимо на частині. Буде працювати, замішаю увесь состав нашої прикормки. Саме цікаве, що такі грам по 300 невеличкі, але, блін, давлять на вудлище, ніби там півкіло то мінімум. Що в мене там? На насадці три пінки різнокольорові, робочий гачок 12 розміру і невеличкий карасик. Я заганяю, я його беру в підсак, хоча таку рибку, в принципі, можна брати без підсаку, тому що в нас доволі міцна жилка на повідцях. Цього б карасика вона витримала.
Результатами сьогоднішньої риболовлі я задоволена, тому що дану водойму ми знайшли випадково, хтось підказав, десь почули, приїхали, не знаючи ніякий рельєф дна, ніяка глибина тут, чи яка риба взагалі тут є. За допомогою махового вудлища та легенького двограмового поплавця маємо непоганий улов. Ставте лайк і не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові захоплюючі сюжети. До зустрічі на нашому каналі.